Всім вітання! Хто переглядає відео, той бачив, що зробив я ту сокирку з прямим держаком, з прямим топорищем. Ну, наскільки воно ергономічне, наскільки воно практичне, взагалі, чи варто його робити, кожен для себе визначиться сам. Оте було зроблено раніше, нею я працюю, вона коротенька. Тут, якщо взяти, наприклад, отут 90, так, а ну давайте. Ось 90, тобто 20 сантиметрів, це десь 70-68, якщо я не помиляюсь, міряв колись, так? Коли я його робив, <laughs> ради цікавості, ради інтересу, для того, щоб зрозуміти, навіщо таке довге, наскільки воно практичне і чи варто взагалі його залишати. Можливо, його доведеться обрізати, можливо, його взагалі вибити і зробити класичне топорище. Ну, подивимося далі. Оця сокирка, яка вона була, така є. Ну, нагадаю, я вам отак покажу. Ось. Заточив я її, це не зараз, це давно. Заточив я її, вивів лезо, щоб воно було ідеально гостре. Почав, до речі, давайте подивимося, десь тут папірець я брав. Почав працювати нею по, як бачите, воно практично не ріже, так? Почав працювати нею по дереву <laughs> і не повірите, доки воно не затупилося, оця ріжуча кромочка, доки не зійшла така, як вона зараз, так? Сокира прилипала, сокира не працювала, так, тобто я відчував дискомфорт. Так? Це до того веду, що якщо ви бачите у мережі, що папірчиком отак ріжуть, це не означає, що це для таких робіт великих, крупних, тобто все нормально, ріже і таке інше. Коли працюєш, то тут специфіка зовсім інша. Ну і ще такий нюанс стосовно того, як, ну, мабуть, не видно буде на. Тут неправильний трикутник, тобто заточка йде з одного, з другого боку, але в кінці отут закруглене. Якщо робити гострий кут, то вона швидко затупиться, це раз, і по-друге, що, бачите, Інколи буває таке, що в пеньок забиваєш, вона не липне до нього. В залежності від вологи, яка туди попадає, якщо зробити гострий клинок, то він швидко затупиться і сокирка буде знову ж таки тупа. Тобто для таких робіт, де є ґрунт, де є пісок, я в принципі собі не роблю і вам би не радив. Так, оцю давайте теж подивимося, чи вона ріже, чи не ріже. Так, заточив я, ну, як ви бачите, ну, в принципі, вона ріже. Ось, якщо взяти таким чином, ось. Ну, я б не сказав би, що вона ріже, так? Але, ну, ви бачите, так, вона не ріже. А якщо вивести на ідеальну заточку, тобто така заточка, якою <laughs> колись чоловіки брилися, так, це все буде до першого рубання, до першого піску. Як тільки попадає на сокиру пісок, то все зникає, тобто працювати вона не буде. Оця ось бокові лиски, ось оці ось, ось вона заточена. Так, вони бажано, щоб були ідеально гладкі. Чим воно гладше, тим краще рубається. Але як показав там досвід на тій сокирки, то там <laughs> було, до речі, відполіровано. Ну, знову ж таки, раді цікавості, відполірував, вийшов в двір, попробував, як вона рубається, коли ясенок треба було прибрати. Нічого гарного з цього не вийшло. Ну, хвилин 10, мабуть, я мучився, потім воно це все затупилося, прийшло в норму, і тоді тільки я почав працювати. Ну, знову ж таки, комусь подобається, щоб вона блистіла, будь ласка. Багато блиску, як для мене, не потрібно. Чому? Тому що весь інструмент, який я виготовляю, він працює. А якщо він працює, він постійно пов'язаний з брудом, з піском і таке інше. Тепер <laughs> стосовно того, чи варто і що з таким топорищем робити. Ну, дивіться, оце ось я отаким чином рубаю дрова, так, оця частинка вже зайва. Якщо я беру отут, то я ось його взяв, ну ось, так, щоб легше було, і рубаю. А ця частинка, яка в мене є, скільки тут 10 см, вона мені ні по коліну не попадає, ні по тулубу, ніде. Тобто я взяв, давайте.
І потихеньку рубаю. Ось, під кутом 45 градусів все воно відлітає, але по тулубу оцей, скільки там 10-сантиметрове топорище не попадає. Ось, все я перерубав. Тепер беремо, давайте цю коротеньку візьмемо. Беремо оцю. Для того, щоб мені безпечно для себе рубати, мені треба рубати стоя таким чином. <laughs> Таким чином, але мені треба ще навчитися її використовувати. Бачите? Тобто я звик до тої довжини і орієнтуюся по тій довжині. У мене виходить так, що сокирка ось. Ну, давайте ще щось візьмемо. Тобто в мене <laughs> виходить далі, чим треба. Якщо я беру ближче, тобто ближче по тій довжині, я попадаю так, як воно треба. Ось. Але, як не дивно, сокирка рубає гарно. Стосовно того, чого в мене пенечок лежить. Оцей він спеціально бережеться вже декілька десятків років. Коли я кладу гілку на прямий пеньок, то вона десь на якомусь ребру повинна бути перевішена. Так? А коли воно в мене лежить отаким чином, ось, то як би я б його б не кидав би, але радіус є радіус, і в одній якійсь точці він в мене є як дотик. Так? Стосовно того, чи гарне <laughs> топорище, ну хто знає, я збоку ще не дивився. Але як ви бачите, до нього звикати треба, тому що я промахуюся. Для колки, вірніше для рубання дров, бачите, Проскакую, ну, звикнути треба. Для рубання дров, можливо, я б цією би не користувався. Одне єдине, що хотів ще сходити по лісу, прогулятися сьогодні, але пішла відлига, на город я вийшов, воно все липне, так що не знаю, піду, не піду, скорше ні. Бачите, те, що до такого топорища ще треба звикати, це факт. Тобто я отак повинен бити, а все рівно, коли я розмахуюсь, у мене <laughs> летить далі, чим треба. Ось, ну, сухе. Це така штука, що може і рубатися, може і ні. Давайте спробую. Попаду чи не попаду. <laughs> Бачите, що відбувається. Тобто перелітає. Ну, який я можу зробити висновок? В принципі, якщо я до неї звикну, до речі, покрив вже я її оливою, все нормально, залив сюди. Зараз воно все повисохало. Ось отак виглядає. Ось, ну, ходить отаким чином по лісу, замаститься землюкою. Тому подивимося. Попробую я її експлуатувати, дану сокирку. Подивимося, що з цього вийде. До цієї звикну, давайте ще цією порубаю. У мене ще тут є. До інструменту, яким би він би не був би гарний, із брендовим ім'ям і таке інше. Але доки ви не звикнете до нього, то <laughs> будете вважати, що виробник зробив, що попало. Але коли робив хтось, чи виробник, чи я, наприклад, для себе, я, по-перше, ну, з даним варіантом це для мене щось нове, а з таким варіантом я вже звик. Тобто Ну, я вважаю, що така краще. Ну, а така, подивимося, по лісу походимо. Казалось би, довжина, скільки там, 20 сантиметрів, але вже <laughs> координація рухів різна. І відповідно зробити відрубування гілки вже набагато гірше. Одне єдине, що можливо десь високо гілочку зрубати краще, тому що 20 см інколи не вистачає. Ось, ну, не знаю. Бачив я колись з приводу, можливо, хтось поцікавився чи, можливо, знає, рубали господарі <laughs> таких сокирок ліс, тобто з корня валили, рубали таким же самим невеличким, якщо ось дивіться, я візьму, поставлю поруч, де вона не ставиться. О. Тобто та сокирка важча, мабуть, півтора рази, ну і ширше сантиметрів, мабуть, на 3, на 2,5. Так? Тією промахнутися, до речі, зараз я ще одну принесу. Зразу візьму гілочку. Пам'ятаєте, в мене така сокирка, я її з мотоблоком вожу. Вона маленька, як для мене зручна. Трішечки з топорищем я переборщив, треба було меншим зробити так. Ну, форма, нагадаю, їздив я мотоблоком взимку та літом, я її з собою возив. Коротенька, зручненька. Якщо взяти, наприклад, рубати нею, то бачите, я вже до неї звик. Тобто проблем ось немає. Звичайно, доводиться нахилятися ближче. Зараз <laughs> я ще її порубаю. Доводиться нахилятися ближче. Отак зроблю. Ну, цією будемо звикати. Можна, звичайно, таким чином класти. Все рівно перелітає. Давайте так попробуємо.
Бачите, летить далеко. Попробуй ще до неї звикнути. Бачите, начебто все нормально, а перелітає. Ось так. Бачите, знов перелітає. Да, <laughs> давайте, колись я вам показував, що я покажу вам, чому поперек не рубають. Хоча, <laughs> як ви бачите, воно відрубалося. Поперек так не рубають, ну сокирка хоч папір не ріже, але навіть поперек рубає. Так що показник те, що не ріже папір, це ще не означає, що сокирка не рубає дрова. Бачиш, що робить? Так, рукавички. Так, ну, попробуємо.
Нещодавно мені один господар власної сокирки говорив, що ресора погано себе зарекомендувала. Ну, як на мене, ідеально заходить. А <laughs> попасти не попадає. Ось, що? Що там ще? Дріб'язок залишився. Це горіх. Так що трішечки я вже до неї звик. Отак, отак, отак. Ну, хто знає, не можу поки сказати. По цим двом я впевнений, я їх використовую давно. Ну, а цю попробую, повикористовую, дивись якийсь час. Для коління дров, ну, а ця ще куди б не йшло, для розколювання маленьких на трісочки. А це краще, це їй можна, це їй, гадаю, що нічого не підійде, тому що За довге топорище, <laughs> щоб не було такого, що й коліна побиваєш. І не тільки. Ось, ну, в принципі, хотів я ще сходити в ліс, ну, якщо підмерзне або підсохне, тоді вже вийду позаглядаю ради цікавості. Тобто хочу для себе поставити галочку і зрозуміти, навіщо таке топорище, тому що, ну, раз я бачив, як люди рубали, валили ліс ось таким топорищем і приблизно його сокиркою. Так, тобто це було красиво, це було легко, можливо, для такого воно й треба. Ну, хто знає, можливо, хтось десь щось використовував, скажете, підскажете, чи напрямок, де подивитися можна, вкажете. Є, зробив, залишається у мене в колекцію такі сокирки. Так. Ну, а вам я дякую. Гадаю, що поставите лайк догори. Треба, щоб дане відео набрало велику кількість переглядів, щоб люди подивилися. Все ж таки є фахівці, які не тільки для себе вже висновки зробили, ну і в кінці в коментарях можуть не побоятися поділитися. Ну, одне єдине, що говорити, що вони погані, я б не говорив би, по той простой причині, що знову ж таки будь-який інструмент, до нього треба звикнути. Як ви бачили, на початку я <laughs> не попадав, в кінці вже 50 на 50. Так що подивимося. Якщо все нормально, то можливо я залишу ще і кращий відгук про дану сокирку з таким топорищем. Ну, поки що, скажімо, ще треба навчитися попадати по гілкам. На все добре, бувайте здорові, ще побачимось.